Деревця з кольорового паперу, сіна і лози, ялинкові прикраси із пластику, тканини і фольги, віночки зі штучних квітів та натурального жита. Всі ці хвацькі ідеї школярів і їх наставників для того, щоб і домівку прикрасити, і природу врятувати, розповідають у Надвірнянському районному еколого-натуралістичному центрі. Щорічно наприкінці грудня для гуртківців проводяться конкурси новорічних композицій, ялинкових прикрас та українських різдвяних сувенірів. Основний наголос на екологічну тему – зберегти довкілля.
Вони також беруть участь у акції «Ялинка», де проводять роз'яснювальну природоохоронну роботу і доносять до дорослих відомості про те, що не можна масово знищувати ялинки, можна їх замінити іншими атрибутами, такими як дідух, ялинки, виготовлені власними руками та новорічними павуками.
На базі районного еколого-натуралістичного центру організовано роботу 79 гуртків. На конкурс представлено понад 500 робіт. Найкращі композиції стали окрасою обласної новорічно-різдвяної виставки дитячої творчості. Також окремі експонати розміщені у фоє Надвірнянської міської ради, а особливі й оригінальні твори поїхали до Києва. У чому оригінальність? У простоті.
Всі роботи неповторні і красиві, але найбільше кидаються в очі декоративно оздоблені роботи, роботи з мішковини. Це така різдвяна зірка з мішковини, яка оздоблена і бісеринами, і дерев'яними різними такими прикрасами, як зірочками, і нитками. Також хочу сказати, що діти намагалися з вати виготовити і баранчиків.
До навчально-виховного процесу у районній станції юних техніків залучено 648 учнів. Вони також долучились до конкурсної програми з виготовлення різдвяних композицій. Для реалізації задумів використовували найпростіші матеріали, більшість з яких – побутові відходи. Викладачі гуртків зауважили, що цьогорічні роботи відзначились народністю та національними символами.
І роботи були насичені саме синьо-жовтими тонами, і паперові, і тканинні роботи. Вони передавали оту патріотичну ідею навіть в новорічних композиціях.
Дітям дуже подобається виготовляти щось, вони вміють креативно мислити, творити. Адже щоб побудувати нову державу, нам потрібні нове покоління дітей, які би вміли приймати нестандартні рішення, креативні рішення, які допоможуть побудувати нову державу, я надіюся, щасливу і багату. І ми будемо жити у державі, яку ми самі створимо своїми руками.
В новому році насамперед миру над головою, здоров'я, щоб діти наші й надалі були такими творчими, і отой патріотизм, який пробудився під час сьогоднішніх подій, аби він був пронизаний у них усе життя.